У рамках підготовки до сесії міської ради, яка фактично є доленосною для забезпечення нормальної життєдіяльності Новоград-Волинської громади, цього року представники міського самоврядування відвідали засідання громадської ради. У її склад входять представники усіх громадських організацій, які діють у нашому місті. Їм довели до відома питання, що розглянули на засіданні виконавчого комітету, і повідомили про питання, які ухвалятимуть на сесії міської ради у цей четвер. Головним чином загострили увагу на цьогорічному бюджеті.
Передбачено в державному бюджеті на соціально-економічний розвиток на 2014 рік місту Новограду-Волинському 19 мільйонів гривень. Із тих 19 мільйонів майже 9 мільйонів ми маємо запланувати на повернення боргів минулого року. Тобто ті роботи, які підрядники виконували в минулому році, ці кошти мають бути повернені. Це в першу чергу. Ну і залишається у нас 10 мільйонів гривень, які депутати міської ради розподіляють по всім галузям нашого міського господарства.
Бюджет розвитку, в свою чергу, складатиме 13 мільйонів гривень. Гроші, на які міська влада може розраховувати для виконання ремонтно-будівельних робіт. Далі Сергій Колотов та секретар міської ради Василь Михальчук розповіли представникам громадської ради про конкретні об'єкти, виконання яких у цьогорічному плані.
Плануються кошти приблизно 900, ну, до мільйона гривень на реконструкцію даху колегіуму. Капітальний ремонт будівлі загальноосвітньої школи номер 2.
Буде ремонтуватися.
16-й садочок, шатровий дах, там 880 тисяч гривень. Заплановані кошти на будівництво систем водопостачання та водовідведення житлових мікрорайонів каменедробильного заводу.
Будівництво амбулаторії по Рокосовського, вже воно нагальне там 100.
Це отаке от, да, 700 тисяч. Капітальний ремонт пам'ятників на території міста 200 тисяч. Ну, це таке от із великих сум.
А цю площу тут будемо перед ісполкомом завершувати.
Ну, завершити, да.
Це входить чи окремо?
Да. Ні, 300 тисяч.
Будівництво хірургічного корпусу, яке не вдалося за відсутності фінансування завершити раніше, продовжуватиметься уже за рахунок суто державного бюджету. Очікується сума у розмірі від 4 до 6 мільйонів гривень.
Попадає хірургічний корпус в державну програму, і тому вже буде фінансуватися безпосередньо з державного бюджету, а не із наших субвенцій.
Державну програму.
Це нормально.
Ну, і все-таки порадились з депутатами, і депутати підтримують начало будівництва школи мистецтв, які от тут рядом. Все-таки оці всі наші школи, які там в таких приспособлених приміщеннях, щоб все-таки їх об'єднати і зробити таку сучасну школу мистецтв. То це
Мова йде про художню школу, музичну школу і палац шкільної молоді.
Тобто має бути В одному будинку, причому сучасному, нормальному будинку.
В одному будинку.
Бо всі три заклади, які я назвав, вони, ну ви знаєте, знаходяться в пристосованих, в непоганих, але все ж таки пристосованих приміщеннях. Тут має бути все по стандартам, по нормам.
Ось тут між узлом зв'язку і міською радою. Там площадка така є, де
І ми переконані, що потрібно починати. Чому? Тому що коли почнемо, значить буде можливість брати участь в різних програмах щодо продовження будівництва, так як вийшло з хірургічним корпусом.
Також додаткові кошти надійдуть до галузі освіти для переобладнання кабінетів фізики та пришкільних майданчиків. Значного обговорення і дискусій під час засідання громадської ради дістали проекти заяви до мешканців міста і відкритого звернення депутатів міської ради до президента України щодо соціально-політичної ситуації в державі. В ньому міська рада пропонує власне бачення і вносить пропозиції щодо шляхів виходу з політичної кризи і пропонує мирне врегулювання усіх конфліктів. Кожен з присутніх мав можливість внести свої пропозиції щодо змісту і направленості заяви. Також були внесені і уточнення.
Мені здається, що особливу увагу треба ще приділити на розширення або розподілення прав територіальних громад або самоврядування і держави. Має все йти через територіальну громаду. Абсолютно, любе рішення. Територіальна громада має обирати і свого прокурора і так далі. І це, а не закидають нам з Донецька, з Харкова, і вони тут мерву що роблять.
Що навіть не узгоджують.
Ухвалення тексту заяви має відбутись під час найближчої сесії міської ради.